Привіт! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми навчимося робити ось таку анімацію тексту. Для цього вам буде потрібна Cinema4D R26 або новішої версії, а також Redshift. Якщо вони у вас є, тоді погнали. Відкриваємо Cinema і створюємо об'єкт текст. Збільшуємо його на 200%. Виберемо шрифт, який подобається. У моєму випадку це Segoe UI, і я виберу накреслення Bold. Зменшу Horizontal Spacing, щоб букви були ближче одна до одної. Збільшимо Depth. Затиснемо Alt і створимо Volume Builder. Таким чином наш текст одразу стане його child. Volume Type виберемо Fog і Voxel Size поставимо 1 см. Далі створимо Shader Field і перетягнемо його в Volume Builder. Creation Space виберемо Object Below, а режим Subtract. Тепер ми з тексту будемо вирізати Shader Field, залишилось надати йому форми. Для цього переходимо у Field і Shader вибираємо Noise. Відкриваємо його настройки. Global Scale ставимо 1500% і збільшуємо контраст. Animation Speed ставимо 1. Продовжимо анімацію до 300 фреймів і відповідно Loop Period поставимо 10. Щоб ми могли краще бачити результат, помістимо Volume Builder в Volume Mesher. В Shader Field поставимо галочку на Refresh Frame. В Volume Builder додамо Fog Smooth і збільшимо Iterations до 2. У нас виходить приблизно та анімація, яка нам і була потрібна. Далі скопіюємо Volume Mesher і в новому Volume Builder режим Shader Field поміняємо з Subtract на Multiply. Далі переходимо до рендеру. Перше виберемо рендер Redshift. Створимо Dome Light. В Dome Light треба помістити HDRI карту. Їх можна знайти в Asset Manager, ввівши в пошуку HDRI і вибрати ту, яка найбільше вам підійде по освітленню. Я ж виберу карту Venice Sunset, яку скачав на сайті Polyhaven. Після цього приберемо галочку з Background. Далі створимо plane, який буде слугувати фоном, і збільшимо його так, щоб закрити весь кадр. Створимо камеру і збільшимо Focal Length до сотні, таким чином зменшивши викривлення по перспективі.
Скопіюємо об'єкт текст. Це в нас буде скляна оболонка. Щоб додати йому товщини, робимо його child ом об'єкту Thicken. Thickness збільшимо до 1 см і чуть опустимо plane, щоб об'єкти не перетинались. Далі створимо матеріали. Pink для рожевої частини напису, Background для фону і Glass для скла. Glass застосуємо на текст і в матеріалі збільшимо Transmission Weight, а також Dispersion поставимо 1. Pink застосуємо на Volume Mesh. Відкриємо Node Editor і створимо ноду Ramp, під'єднавши її в Base Color. В налаштуваннях ноди кольори змінимо на темно і світло-рожеві. Скопіюємо матеріал і назвемо його Blue. Він буде для другої частини тексту. Тут рожевий колір змінимо на голубий. Якщо ви хочете, щоб між формами було більше простору, можете вибрати Volume Builder і збільшити Voxel Size до 2 або 1,5 см. Таким чином форми стануть більш м'якими. Далі додаємо матеріал Background на Plane. Вибираємо темний колір і зменшуємо Reflection Roughness до 0, щоб отримати красиве відображення тексту. Виставляємо фінальну позицію камери і можемо відправляти анімацію на рендер. А на цьому в мене все. Надіюсь, туторіал був корисним. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних відео.